До вашої уваги Nike. Це у нас Nike Playscape Black White Smoke Grey. Да, в общем, моделька на двадцять п'ять сантиметрів довжина стопи. Значить, що ми маємо? Ну, тут, бачите, упаковано воно красиво. Да, одну а, дістану. В общем, а, що це за конструкція? Це літні такі босоножки. Вони, ну, дуже легко відчуваються. Зважимо двісті сім грамів. Одна шуза. Значить, що тут особливо? Знизу піна, да, just do it. На ковзання, ну такі. В принципі, да, тут поверхня стіл, тому, в принципі, не, не ковзає. Тут із середині можна теж сказати, що палець, да, він якось не, не, не ковзає. Не можу сказати, якщо він намокне, да, але ну, зараз все дуже міцно стоїть. Тут резинка, тут замша. All day play, да? Ну, не знаю, all day play, можливо, в, в них можна і грати, да, в, але, в принципі, я думаю, як для прогулянок такі лодочки дуже, <laughs> дуже класні. Тому, кому цікаво, ця моделька в наявності. Залишу посилання на пошту, да, якщо що, звертайтеся. І до наступних оглядів.